Більше думала, яку мені сукню вдягнути. Не подумала, що я погладшала, а не, а не вагітна.
Щоб не було видно, що ти... Приводу такого.
А мені як серйозно, серйозно відповісти, чи... Ну. Просто коли е, ти думаєш про те, щоб все це заспівати одночасно, то ти нічого не заспіваєш.
Так.
Вона почала танцювати <laughs> в животі, а мені так почало подобатися. Я в пологовому боялася його зірвати, якщо чесно. Виріжеш потому, що слово.
Красива дуже партія. Ні.
Співаку потрібно любити себе. Я вважаю, що моє середовище вокальне, де я знаходжусь, воно ідеальне для того, щоб мені відновитись зараз. Мені просто ну, реально повезло, бо я завжди буду знати, якщо я погано співаю. Якщо в мене є діамант, то треба, значить, до нього огранку. Якщо ти не хочеш нервуватись, не потрібно цим займатися.
Друзі, сьогодні у нас в гостях прекрасна героїня, сопрано, золотий голос Соловейко, солістка Національної опери України Анастасія Поважна. Оплески самі собі. Ви поаплодуєте обов'язково. У нас сьогодні буде дуже цікава розмова, тому що Настя нещодавно вийшла з декрету, в якому вона перебувала скільки? Аж два місяці?
Ні, ні.
Чотири?
Ні, так, чотири, от якщо чесно, да.
Чотири місяці. І ми вирішили поговорити якраз про материнство, про вагітність, про пологи і вокал. <laughs> Настя, скажи, будь ласка.
Ще й про вокал?
Ще й про вокал. Настя, скажи, будь ласка, чи доводилося тобі змінювати техніку, коли у тебе з'явився вже животик?
Да. Ні, не доводилось. Мені якось дуже, не знаю, може таку вдачу маю добру, бо в мене була дуже, я не знаю, маленька, може маленька дитинка, може в мене був невеличкий животик, ну в мене якось взагалі не було дискомфорту співати з, жив... ну, якби з животом. От без живота тепер співати <laughs> стало складніше, якщо чесно, чесно кажучи.
А голос взагалі змінювався під час вагітності?
Ні, не змінювався зовсім. Ні.
Ніяк взагалі, от, типу, він не ставав ніжнішим, драматичнішим, більш нічого не змінилось, ні? По відчуттях.
Ні, нічого не змінювалося, змінювалося тільки мій настрій весь час. <laughs> Бо я е, в першому триместрі боялася вийти на сцену без е, якогось там пакетика, <laughs> бо я просто не знала, як е, зреагує моя психіка. Це все-таки ну, навантаження псих, психологічне.
Так.
Е, коли ти виходиш на сцену, ти не знаєш, е, коли ти не вагітний, як себе поведе тіло, а коли ти вагітний, взагалі не знаєш, бо це якби ж е, вперше було <laughs> у мене. От. Але потім другий триместр взагалі повний люкс. А третій, три...
Комфортно було.
так, а третій триместр, я вже його не хочу навіть згадувати, бо я вже майже не співала, я там Може, концертик.
Не співала, вистави не співала, чи просто не займалася навіть?
Та навіть вже не займалася, чесно кажучи. Бо я якось чогось була перелякана, що там дитинці не буде кисню вистачати, щось таке. От.
А скажи, будь ласка, чи змінювався твоя розспівка під час вагітності і до вагітності, і, можливо, після вагітності? Чи голос швидше розігрівається, чи навпаки, тугіше?
Ні, я просто менше співала вже, коли я була вагітна. Просто старалася сама менше співати. Тому мені доводилось більше, може, розспівати. Я не знаю, чесно, ну, не, не так, щоб дуже. Я більше думала, яку мені сукню вдягнути. Не подумала, що я <laughs> погладшала, а не, а не вагітна.
Щоб не було видно, що ти... Да.
Бо якби, ну, в А-силуеті не зрозуміло.
А взагалі колись проблеми з голосом були? Будь-які? Чи зривала ти колись голос, чи...
Взагалі-то, в житті чи були, звісно, були.
Так, взагалі. В житті, в житті, так.
У мене просто такий шлях творчий. Я дуже голосно завжди співала, але не зовсім, не, ну, да.
Голосно не зовсім правильно. Форсувала.
Але не, але не, ну, неправильно, так. Ну, якби типу, потенціал, потенціал голосу в мене був, а як ним користуватися, його не було.
Угу.
І коли трошки фізик, фізика не дотягує до голосу, ще по віку, трошки тяжко його утримати. Ну, якби він тебе є, а що з ним робити? І, звісно, там були е, моменти в житті.
Надовго ти втрачала голос?
Я не втрачала, ну, просто були в мене там і предузілкові там якісь стани. Ну, це було в сімнадцять-вісімнадцять років. Це коли прям становлення цієї гормональної системи, коли в тебе трошки ще більше куража, чим уміння. Ну, я якби і зараз вважаю, що якби, уміння можна і підтягнути.
<laughs> Це завжди, це безперервний процес.
Так.
Вміння завжди потрібно напрацьовувати, тому що дуже швидко втратити. Скажи, от тиждень-два не співаєш, і вже щось втрачається. Да?
От інколи не так працює. От інколи не співаєш і такий починаєш співати, і воно все в тому місці, де треба.
Навпаки, відпочиваєш.
А інколи е, поспіваєш і, і думаєш, не треба було співати. <laughs>
Чи можемо ми сказати нашим глядачам, що особливо в молодому віці не варто форсувати і не варто все співати на фортісімо, не знаю, чи як, яка твоя порада? От що просто, що просто, бо в нас є така, є такі думки у молодих співаків, особливо ті, хто навчається в училищі, консерваторії, що все треба от на опору поставити, все голосно співати.
Ой, да, що скажу.
Якщо ти десь трошечки легше співаєш, це типу ти співаєш не академічним голосом, не оперним. Ось мені колись так теж зарядили, сказали, що чого ти не оперне співаєш? А я пояснюю, кажу, ну я ж пісню співаю, вона ж така ніжна, що я її валити маю все. Ось. Тому у людей дуже різні думки з приводу такого.
А мені як серйозно, серйозно відповісти, чи, ну... <laughs>
Відповідай, як хочеш. <laughs> Як хочеш.
Ні, просто як формат який. Добре, ну я не знаю, я вважаю, що треба вміти і форсануть, і треба вміти і потім швиденько повернутися в нормальний стан. Взагалі, ну, не знаю, мене вчили співати весь час е, на опорі, да, і в позиції. Це якби база, ну, для мене.
Ну, це для всіх база, да, але чи, а чи потрібно співати форте все, от форсуватися?
Да. А вже далі, коли в тебе інколи треба, щоб зрозуміти, що ти можеш, але вчасно зупинитися. Потрібно бути під наглядом. Ми не можемо без педагога.
Молодим співакам як бути в цьому плані?
Під наглядом бути. От сказав вчитель, якщо ти довіряєш вчителю, якщо це гарно, ну, якби ти бачиш результат, то я думаю, якщо, не знаю, можливо, це питання навіть віри в себе.
Під наглядом бути.
От просто спробувати, це не весь час так робити, звісно. От просто спробувати, чи можу я. От якщо я можу, добре, я можу, але я йду більш е, м'яким да, шляхом.
Іншим шляхом.
Але це до цього треба дійти взагалі, до м'якості в житті.
Але все одно, да, ми можемо сказати, що співакам, будь-якому співаку важливо співати різноманітно, важливо володіти різною технікою, да, як і кантилена, так і стакато, десь фортіссимо, десь піаніссимо, тоді голос звучить значно цікавіше, правильно?
<laughs> Так, ну, знову ж таки, до цього треба дійти.
Просто треба
Просто коли е, ти думаєш про те, щоб все це заспівати одночасно, то ти нічого не заспіваєш.
так,
Воно от реально, я колись, е, в мене був такий період, е, от Олександр Андрійович, мій професор взагалі, ну, вже немає його з нами, але він мені дозволяв інколи вольності, і дозволяв мені для віри в себе трошки, я розуміла, що він іде мені просто, так, я, я розуміла, що він прекрасно чув там співаків, що я ще не дотягую до того рівня, да, щоб співати деякі твори, але якби він мені цього не дозволяв, то я весь час би думала, що я не зможу, мабуть.
спробувати трошки більше.
Але потім він мені просто, ну так, м'яко, і мене направляв туди, куди потрібно.
Але все ж таки ти в консерваторію вже потрапила, ти вже щось вміла. Тому коли це початківці, тому я вважаю, що обережно.
Ой, ну, вміла, вмі...
Ну все одно
Так, в мене був ще один е, мій викладач, це Юлічка Сергіївна, її всі знають, Радосельська Леоніда Сергіївна. Вот, і вона, е, от вона мені дала основне, це дихання. Вона мені дала дихання, любов до музики і то, що я теж вірила в себе, що я можу з нею. Бо вона ніколи мені не ставила ніякі рамки, якісь там, що я якась там.
не така.
Да, ти от можеш, але оце ти не можеш. У мене так не було. У мене було все.
Пробуємо, пробуємо все.
Да, да. І вона, от я їй дуже вдячна, і в мене якось по життю так складалося, що всі мої е, викладачі, їх було три всього. Ще в музичній школі була Людмила Олексіївна. Ти ж її згадаю, не можу не згадати, бо це такі люди, що я їх просто, не знаю, в рамочку треба поставити, і щоб вони були зі мною завжди там.
І подякувати їм.
Вони завжди зі мною. Да.
Настя, а коли ти вагітна, коли ти ще ходила з животиком, твоя дитина якимось чином реагувала на якусь музику, на твій спів?
Мгм. Так, уявляєте, балет. Балет. Я от е, була у Львові, якраз вагітна.
Слухали?
Так, ми були на Баядерка, Так, щось, що, ні, Корсар. Вот. І, і так мені а, вона почала танцювати <laughs> в животі, а мені так почало подобатися, я, якщо чесно, не дуже цікавилась балетом як балетом, більше слухала музику.
Угу.
Да, якби.
Так, так, так.
От. А, а тепер е, от я навіть хочу ходити туди весь час, але я тепер не можу ходити весь час.
Ще трошки почекай, ще років, років, років вісімнадцять почекай.
Так. Ну нічого, я їй здам балет. <laughs> Я їй здам балет і, і буду ходити на її виступ.
А коли ти співала, якось реагувала вона на твій спів? Наприклад, там, коли ти тихенько співала, вона може там спокійно, коли високі якісь там ноти, вона там починала реагувати активніше. Було таке щось?
Я от чесно скажу, що я коли в класі співала, я навіть не знаю, я не згадаю, але от на сцені вона, або я не помічаю цього, <laughs> бо я сконцентрована на іншому, але вона мені якось давала поспівати.
Угу. Угу.
Не, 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 пере, не, не перебирала на себе увагу в цей, цей тяжкий для мене момент.
Да? Не мучила. Ти в пологовому співала на повний голос?
Ні, ні.
Чому?
Я в пологовому боялася його зірвати, якщо чесно.
А взагалі, яка була реакція у лікарів, коли вони дізналися, що у них зараз буде народжувати оперна співачка?
В мене мої лікарі цього не знали.
Не знали?
<laughs> Ні. І слава Богу, прийду в театр як білий лист.
Я не знаю.
А так будуть бачити там, о, так, це ж була. <laughs>
Які в голосі відбулися зміни після пологів? Чи взагалі вони були, якісь відбулися, чи...
Так, є зміни, але не те, не те, що після пологів, я, до речі, співала от, там, може, два місяці по тому, і було дуже комфортно, все було окей, але потім, мабуть, через е, таке, якби, дуже великий обсяг годування лялечки, і через неспання, і через трошки, ну, мабуть, обстріли, так, і в мене просто інколи тіло, воно просто не хоче а, так, працювати так, як мені потрібно, а як, ну, якби, як коли тіло не працює, то якби голос працювати не.
Угу, угу. Угу, угу. Втома? Включатися.
Ну, це просто працювати горлом, а горлом це ненадовго. Тому, якби, такі справи.
Працює все тіло. Ось, що головне. М- ти останню виставу заспівала на якому терміні вагітності?
Таке спитала мене, я вже, я вже,
Приблизно десь в восьмий, сьомий місяць.
ну, десь, мабуть, мабуть, якщо я в кінці восьмого народила, то це сьомий, о, сьомий місяць, до речі.
Сьомий місяць, так.
Так, так, у нас в кінці сьомого місяця. У мене був невеликий вже.
Як, як у тебе взагалі були відчуття? Чи були якісь страхи нашкодити дитині?
Ой, так, у мене, значить, не було сукні вже співати.
Це зрозуміло.
Мені знайшли в театрі сукню, слава Богу. Дякую, дякую, дякую нашим е, чудовим костюмерам. От. І я не знаю, якось більше думала про те, Не знаю. Ну, щоб мені органічно в цьому всьому виглядати, бо все-таки сцена, вона любить е, красу. Я вважаю, що в будь-якому стані.
Сто відсотків.
Е, мені здається, що сукня це, е, я не знаю, скільки там відсотків, щоб мене не заклювали, бо скажуть, що я там з цих співаків, які ні про що не думають, крім вигляду.
Ну, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків успіху точно.
Але я не раз була на, навіть на вокальних конкурсах, де просто людина виходила на сцену, і це було вау, особливо це стосується сопрано.
До речі, сопрано, ми колись...
Ну, от просто всім можна вибачити, знаєш, а, а нам не можна, да, бо у нас багато.
А сопрано не можна.
<laughs>
Да, не буду казати, як чого.
Ні, ну не як чого, до речі. От гарних сопрано мало, бо жіночі тембри, вони чогось такі часто бувають недосконалі.
Трошки противними.
Недосконалі, і я себе не виключаю цього.
Недосконалі, але ми всі працюємо.
Так, ну, я маю на увазі, що їх не так легко слухати, як тенорів, там, тих же басів, ну, якби просто довго слухати високі децибели, потрібно якось його, да, ну,
От. Ну, так. От тому треба вміти різноманітно співати, для того, щоб вухо не постійно слухало гучний спів, а все ж таки різноманітність якусь. А є в тебе взагалі якась мрія а, заспівати якусь конкретну роль? Яка це роль?
ну, так так сказала, ну, я навіть зараз я подумаю. Ну, прямо мрія?
Прямо мрія. От якась роль, це може бути навіть взагалі там не сопранова роль. От, наприклад, ти мрієш там заспівати якусь там роль, але тобі дуже подобається ця героїня.
Ні, мені от сопранові ролі подобаються. Ну, я, мабуть, Леонору в Трубадурі хотіла би. Я думаю, що це в моєму, моє, в, в моєму адекватному мисленні, поки що я ще не з'їхала з глузду, тому що, може бути, виріжеш потому, що слово.
Можливо, через років тридцять, двадцять. Красива дуже партія.
<laughs>
Ні, не виріжу.
Так. Добре. А, просто я думаю, що для мого голосу це буде е, максимально без, безпечна вершина.
Якщо говорити про композиторів, чи є в тебе такий композитор, який тобі дуже зручний, ось лягає на, прямо на твій голос конкретно? Є в тебе такі от композитори?
Ну, дуже зручний. Тут більше, мабуть, про мову піде. Про мову.
Про мову?
От мені здається, що французькою мовою найпростіше мені співати, бо в мене, ну, у кожного є свої проблеми в голосі, так?
Так.
І от в мене, не будемо, значить, про проблеми, да, грузити людей, але французька мова мені дає можливість співати більше кантилену, ніж якась інша.
Дуже цікаво, до речі, французька мова. Тому що зазвичай з французькою мовою борються, тому що там важко.
Так. Українською мовою я не претендую на ідеальне, ідеальне знання французького pronunciation, але ну, скажу так, що намагаюсь.
Дійти.
До ідеалу.
<laughs> Ну, да.
<laughs> До ідеалу. Що тобі простіше співати на сцені виставу чи вкладати спати дитину вночі?
Вкладати спати дитину, вона швиденько вкладається.
Легше тобі вкладати.
Так.
Заспівати виставу важче.
Мені взагалі дуже важко наважитись пере-, вийти на сцену, потім мені легко. А
Яка твоя була перша арія чи партія після пологів? Що ти перше заспівала?
розспівки. <laughs>
Розспівки? Скільки, до речі, часу тебе займають розспівки?
десять хвилин.
Це щось таке суто розігріти чи технічне?
Три вправи.
Три вправи?
Е, да, на стакато, на легато і розвернуто. Все, три.
Зрозуміла. А якщо говорити про твій темперамент, про твої емоції, характер, чи змінилися вони після пологів? Ти, можливо, стала більш рішуча, чи навпаки більш сентиментальна, м'якша, жорсткіша, чи взагалі змінилося щось після народження дитини?
Змінилось те, що я тепер люблю ще одну людину більше, ніж себе. Вот. А, а так, а, а співаку потрібно любити себе.
<laughs>
Тому, коли, коли я, так, коли я йду на роботу, я думаю, що я трошки погана мама.
Найбільше.
А коли я вдома, я думаю, що я трошки погано співаю. <laughs> І не дозаймаюся.
Класичний. Класичний варіант.
Ну, це, ну, це так, це класно.
Поділися, будь ласка, найціннішим вокальним лайфхаком для молодих мам, які співають, або які тільки почали, можливо, співати, або бояться почати, продовжувати співати. Ось,
Бути в правильному середовищі, щоб тебе розуміли. Тому що якщо будуть тиснути обставини навколо, твій е, якби, внутрішній стан все-таки, мабуть, буде таким вразливим ще, що він не дозволить м- самостійно інколи собі сказати нічого страшного, ну, типу, все окей, ти зможеш е, там відновитись, ми тебе розуміємо, в тебе дитина, бо є, інколи мені потрібно, щоб мені сказали, що в мене дитина, типу, заспокійся, тобі не треба зараз дуже там...
працюй далі.
Ну, у мене є такі колеги і, і диригенти, і не знаю, я вважаю, що моє середовище вокальне, де я знаходжусь, воно ідеальне для того, щоб мені відновитись зараз. Бо, ну, наприклад, якщо б я б працювала далі в агентстві, ну, там, де я була раніше, да, то я не знаю, чи дали би мені.
Угу. Відновитися саме, так?
Так, так. І взагалі, ну, якби, business as usual, так.
Бізнес інколи це не про вокал.
А він вже ніколи не буде usual, того, того що, ну, ти вже не ти, ти вже інше, ну, з іншим рівнем відповідальності.
Так.
Отак.
Сприйняття. Так, тут вже важливо ставити на перше місце або сім'ю, якусь там стабільну роботу, так?
Нічого не треба ставити, треба класного чоловіка мати.
<laughs> А у Насті, до речі, класний чоловік, тенор, ми, до речі, про нього теж трошечки поговоримо.
Він дуже класний, він...
От, е, перекинемо запитання. Розкажи, будь ласка, ось у Насті співак теж, її чоловік, чи ви взагалі обговорюєте якісь вокальні теми, чи ви радитесь одне з одним? Наприклад, там, Ігор, в мене не виходить ця нота, послухай, як її краще, так, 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 допомагаєте один одному. Чи взагалі довіряєте, чи ви цю тему не торкаєтеся?
Просто мій чоловік, от якщо хтось думає, що мене хтось може чимось, ну як,
Підтримати?
ні, здивувати про мене, ну, про мою там техніку, гарні мої сторони або погані, то ні.
Так.
<laughs> Того, що він мені каже все, що він думає, а чує він добре. І, і мені тоді простіше, коли мені це може сказати хтось інший. Я вже це переварюю там собі.
Тобто краще б Ігор тобі не казав, що...
Ні, краще нехай каже. Ні, я люблю від нього чути фідбек, тому що якщо він мене хвалить, то це заслужено.
Я просто пам'ятаю, як ти тільки вийшла, напевно, десь на репетицію, і ми каву пили, Ігор такий каже, да вона там валить мішники, решники, все, валить, вийшла з декрета, каже, ще нормально не розспівалася, а вже все там звучить.
Це, це він мене жаліє. Нічого я не валю. Я ще тільки, я ще тільки, я ще тільки дві, цей, намагаюсь.
Жаліє!
<laughs> Я ще, я ще тільки намагаюсь.
Ні, все, я думаю, що він все правду сказав.
Але, ну, скажу так, що мені просто, ну, реально повезло, бо я завжди буду знати, якщо я погано співаю. Навіть якщо я колись, може, дасть Бог, стану такою людиною, а може і не, ну, я б не хотіла, мабуть, такою бути. Ну, знаєш, кому не, вже не можна сказати.
Ага, ага, бо образиться і раптом що стрес.
Ну, не, не можна, не можна вставляти там уже свої ці п'ять копійок, бо вони просто недоречні. От. А в мене буде завжди людина.
Так, так.
Я, ну, сподіваюся.
А ти йому, до речі, радиш? Як він сприймає твої зауваження?
А я йому, а я йому теж раджу. Ну, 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 мені треба це робити обережно.
Бо це тенор, а для тенора треба особливе, да? <laughs> Сприйняття.
Ну, знаєш, це діамант голосів.
Не дарма ж кажеш.
Якщо в мене є діамант, то треба, значить, до нього огранку.
Це, до речі, дуже цікаво. Ви
Ну, а що, він дуже... Тенори взагалі, вони, з ними не, не буває сумно ніколи. Я от, я люблю тенорів просто всіх. От я...
баритони теж нічого так.
Да. А мене, мене, я з баритонами тільки дружила. <laughs> Ми...
Вибачте, тут я повинна сказати цю фразу. Баритона у мене ще ніколи не було. Останнє запитання для наших глядачів, яке я задаю усім <laughs> співакам. Який твій лайфхак або порада початківцям, як справлятися з їх хвилюванням на сцені? В тебе є якісь особисті твої?
В тебе є вже хто відповідав?
Так.
От можеш мені надіслати, бо я не знаю досі. <laughs> Як з цим хвилюванням справлятись? Я не знаю. Для мене воно, воно нікуди не діє. Я просто для себе зрозуміла, що тривожний тип лічності нікуди не це.
Але ж ти виходиш на сцену, співаєш, ніхто ж не знає.
Я, я тривожниця, я не можу. Я, е, я не боюсь, що я не візьму ноту, я не боюсь, що я не заспіваю, я в цьому впевнена. Але я е, все одно цей першородний інстинкт е, бий, біжи, замри, оце все, воно, ну, просто треба з цим смиритися. Якщо ти не хочеш нервуватись, не потрібно цим займатися.
Але ж просто ти перед виходом на сцену, от багато е, молодих співаків, вони починають хвилюватися, да? Тому що на початку у тебе багато чого не виходить, е, ще не так досконало звучить, як би тобі хотілося.
<laughs> Да, я теж.
Вони страшенно хвилюються, тому що зараз будуть виходити і на сцені буде звучати от якась там Таня, а не Таня Кавальє. Ось. І ну, як їм вийти на сцену от, і розуміти? Я просто пояснюю всім, що вони повинні розуміти, що кожен проходить цей етап, і ти виходиш просто показати себе на цьому етапі.
Я от скажу, як я себе думаю, ну от добре, я, значить, нервуюсь. Інколи навіть до того, що, ну, чесно скажу, я не буду там якби придумувати так.
Придумувати.
Е, я скажу так, у мене буває навіть так, що в мене тут німіє, тут німіє, мені, ну, мені не страшно, мені, це просто інстинкт, його нікуди не діти. Якщо б його не було, то ми б спокійно там під машини пригали, ну, мабуть, типу, в принципі.
Так, напевно, так.
Вот. І я просто собі подумала, ну, якщо я впаду, ну, типу, от що зі мною може, ну, замлію я, наприклад, на сцені, ну, що? Ну, окей. Ну, мене ж не, ну, піднімуть, донесуть, підкачають, ну, і далі. Ну, в принципі, ну, просто подумати далі, от, чого ти боїшся, от, максимально. Я, от, наприклад, цього, да, боюсь. Або хтось там боїшся, що, що скажуть, що я погано заспівала. Ну, скажуть. Ти підеш додому, поплачеш, переплачеш, підеш на урок. Ну, в принципі, просто отак собі розкласти, що в будь-якому разі ти е, якби залишишся тою ж самою людиною, живою, все окей.
Нічого критичного не
Ну, тобто, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ну, в принципі.
прописати собі найгірший сценарій, так?
Да, і просто з цим змиритись, що от в найгіршому разі буде оце. Ну і все. Ну, у нас багато зараз такого в житті, що, що може стати з нами.
І, так, і змиритися з тим, що потрошки, потрошки нарощувати, нарощувати свої вміння, тому що зразу, ми теж не зразу пішли і побігли.
Ну, нічого. А потім, до речі, чим частіше виходиш, тим легше. Багато репетицій, це круто, бистро, ну, допомагає швидко це. От, багато репетицій, от прям багато-багато.
Ти вже ти вже приходила на репетицію зі своєю малечею?
Овер багато. Ні, я, я щось не хочу обтяжувати людей собою.
Ні? А чи були в тебе якісь забобони, не знаю, не показувати дитину?
Ну, не показувати, Ну, я не знаю. Мабуть, мабуть, ні, але і так. І ні, і так, я не приділяю цьому увагу.
Не приділяєш уваги? Зрозуміло. Дякую тобі, що ти прийшла на зустріч.
Так, тобі дякую за запрошення.
Дуже приємно, дуже було цікаво.
А мені було цікаво з тобою. І так, я тобі вже казала сама, але я дуже тобою пишаюся, що ти розвиваєш свою сторінку і продовжуй, і це круто, ти надихаєш, і я колись наважуся. Я собі обіцяю.
Ставте більше вподобайок Насті, щоб вона більше виставляла своїх записів і більше розказувала про своє життя, про свої репетиції. Тому що дуже важливо, коли
Я буду старатися. Ну, я, я не обіцяю, що прямо зараз.
це потрібно теж підготуватися, але людям, які не дуже знайомі з оперою, їм насправді дуже цікаво,
До речі, я ж бачу, що людям цікаво. Просто, ну,
дуже цікаво знати, як проходить цей процес, як людина змагається зі своїми нотами, які там не виходять.
просто я... Да.
Ось, і
Тяжко бути, тяжко бути не, не, не ідеальним для себе. Не для когось, а для себе. А, в принципі, все, що записується одним кадром, воно не може бути ідеальним.
сходу вийшов на сцену і заспівав.
Так, воно навіть не може з третього разу бути ідеальним.
Всі в коментарях попросили Настю, щоб вона почала вести соцмережі і більше виставляти, ну, давай для початку репетиційного процесу, а потім вже і особистого життя. І будеш ділитися е, лайфхаками життя з тенором. Можливо, зараз хтось там хоче зустрічатися з тенором, але думає, чи потрібно воно, бо кажуть, що тенори це дуже...
Це треба, щоб тенор хотів з вами зустрічатися. <laughs>
І це правда.
Тут таке, тут дійсно вони оберуть. <laughs>
Всім до побачення. Пока!
Чао!